Так, моїй розсаді сьогодні вже п'ять днів. Касета вже підсохла, вже стала легенька. І настав час її, їй провести перше підживлення. Дивимося по таблиці. У нас для першого підживлення має бути тільки два добрива із чотирьох. Ці, так, це монофосфат калію і кальциніт. Нітрат калію і нітрат магнію нам для першої підкормки не потрібен, але він буде потрібен для інших е, підкормок. Вже для другої підкормки нам треба буде магній, і для третьої у нас підуть уже всі добрива. Так, тепер що стосується, як вибрати дозування. Нам для першої підкормки треба два грами монофосфат калію і три грами кальциніту на десять літрів води. Виставляємо два кубіка і набираємо. Так, два грама орієнтовно у нас є, висипаємо в першу пробірку. Так, беремо тепер кальцієву селітру. Набираємо в іншу. Так, все. Збігав, набрав у бойлері гарячої води, щоб добрива швидше розчинилися. Бо у холодній треба довше чекати, а тут уже раз і готово. Все. Добавляємо ще у це ж саме відро превікур п'ятнадцять грамів. Так, все. У тазик. Ось так виглядає розсада на п'ятий день від сходів і на восьмий від посів. Касета плаває у воді. Вже, як бачимо, напиталася волога. Воно вже просвічується. Ну і після того, як напиталась, ми її витягуємо і зайву воду даємо відстоятися, щоб вона збігла. Як бачите, все просто, нічого складного.